Торгівля людьми – проблема світового масштабу. 27 мільйонів людей нині перебувають у сучасному рабстві. Лише малий відсоток з них, біля 46 тисяч, минулого року були ідентифіковані, каже державний секретар США Джон Керрі.
It's no understatement to say that we are working
Не буде перебільшенням сказати, що ми намагаємось подолати проблему, від якої за багато років постраждали мільйони людей, але проблема продовжує існувати, і в деяких місцях кількість жертв зростає.
to tackle an issue that millions of people assume had been dealt with a long time ago. But the problem, unfortunately, persists, and I have to say,
Серед нових країн, які у своєму звіті Державний департамент відніс до найгіршої категорії щодо стану з торгівлею людьми – Китай, Узбекистан та Росія. Загалом, говориться у звіті Держдепу, 21 країна зі 188 не дотримуються навіть мінімальних стандартів щодо протидії торгівлі людьми і не роблять жодних зусиль, щоб змінити ситуацію.
and we're going to keep engaging with governments on this issue because modern-day slavery affects every country in the world, including the United States, and every government is responsible for dealing with it, and no government is yet doing.
Від сучасного рабства страждає кожна країна світу, в тому числі й Сполучені Штати. І кожен уряд несе відповідальність за боротьбу з цим явищем, і поки що жодна країна не зробила достатньо у цій сфері.
Керрі зазначив, що останнє дослідження вказує на те, що вірогідність того, що уряд почне щось робити для вирішення проблеми торгівлі людьми, зростає вдвічі після того, як країна попадає у найнижчу категорію. У рамках програми боротьби з торгівлею людьми Державний департамент також нагородив 9 осіб за їх роботу в цій сфері. Серед них громадянин Іраку Мохамед Басам Аль-Нассері, який ініціював прийняття в Іраку закону про боротьбу з торгівлею людьми та особисто допоміг будівельникам зі Східної Європи, яких силою привезли та утримували в Іраку.
Imagine for a minute if you got a good job offer, you receive a good job offer, ended up as a degrading job with no decent or dignified salary, without wages.
Уявіть собі на хвилинку, ви отримуєте спокусливу пропозицію, але замість обіцяного виконуєте принизливу роботу, не отримуючи гідної зарплати. Отримуєте копійки, ви маєте харчуватися сухарями, у вас навіть нема доступу до чистої питної води, ви не можете помитись.
You ended up eating dry bread. You have no access.
Він каже, такими є жорсткі реалії жертв торгівлі людьми, які опиняються у пастці рабства, відрізані від старого життя, примушені безоплатно працювати, примушені до проституції. Наталія Леонова, Голос Америки.